Часто проводимо
Завідувач бібліотеки Хмельницького п'ятнадцятого гарнізонного будинку офіцерів Галина Левицька розповідає, таке свято для вояків організовують не вперше, а тому знають, що і в якій послідовності має увійти до концертної програми.
На початку концертної програми буде коротенька розповідь про День Конституції, символи української державності і концертна програма. Дітки, художні колективи, які приймають участь у художніх колективах нашого будинку офіцерів. Також запрошені гості, які часто виступають, допомагають нам і приймають участь в наших концертах.
Урочисті заходи працівники гарнізонного будинку офіцерів організовують разом з міськими творчими колективами, які часто радують військовослужбовців своїм мистецтвом.
Ми часто проводимо різні виїзні концерти, і раніше проводили, і зараз для батальйону територіальної оборони ми проводили широкомасштабний концерт. І також у зв'язку з річницею незалежності, і раніше це планувалося, провести такий захід.
Безпосередньо на сході колективи п'ятнадцятого гарнізонного будинку офіцерів не були, але це не завадило допомогти військовим, котрі знаходяться у зоні АТО.
Разом з бібліотекою Островського і з дитячою юнацькою бібліотекою ми організовували, формували, вірніше, бібліотечки і відправляли для бійців на схід.
Підтримати військових та виконати пісню, котра написана спеціально для восьмого полку спеціального призначення, прийшла Анастасія Ісаєва. Дівчина каже, серед поранених є її старший дев'ятнадцятирічний брат Ростік. Хлопця ще чотири місяці тому призвали до лав армії та відправили у зону АТО. В яку саме область, Донецьку чи Луганську, потрапив хлопець, його рідні не знали.
Просто сказав, що потрібно охороняти кордони Донецька. А потім ми з мамою по новинам побачили, що е, біля луганського кордону сепаратисти хотіли прорватися, і прикордонники їх обстріляли. Буквально десь через дві-три години позвонив мій брат і сказав: бачили Луганськ по новинам? Мама каже, так, то це ми.
Дівчина каже, разом із мамою вони жили від дзвінка до дзвінка в очікуванні, коли їхній Ростік дасть про себе знати. Зі сльозами на очах Анастасія переказує усе те, що їй та матері розповів брат. Каже, хлопець мужньо боровся на Східному фронті.
Рості каже, я так не хотів нажимати на курок, але зрозумів, якщо не я, то мене. Каже, лягли і стріляли, каже, стрільнув, і тінь просто впала, а потім вони тіла в братську могилу Бо він розказував, і це просто було жахливо. Але він каже: я знаю, що я вбивав людей, але я гордий з того, що захищаю свою Україну.
Наразі хлопець перебуває у Хмельницькому військовому госпіталі. Анастасія каже, брат має легке поранення, а крім того, значної шкоди здоров'ю завдала їжа, котрою харчуються бійці на сході.
Він був поранений, осколок там зачепив голову, але не так, він просто на ну, сухпайках і це все, що вони їли, він посадив собі печінку.
Дарина Денисенко, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.